Мак. Дай сладенького.
Готуємо рафаелки. Ми вже збили вершкове масло м'якеньке з згущеним молоком, добре міксером. Додали туди подрібнені вафельні коржі, у нас це два прямокутних. Добре все перемішуємо. Додаємо туди також кокосову стружку сто грам. І у нас виходить таке тісто, яке вже готове для формування наших рафаелок. А Тимур завжди любить дегустувати, він і тісто сире, солодке може пробувати. Е, так, і тут ми вже почали формувати наші рафаелки. Горішки, до речі, додаємо посмажені, і трошки я також чищаю цю шелуху, вони тоді дуже хрусткі, дуже такі ніжні виходять.
Беремо ложечкою масло, беремо горішок, вкладаємо його, робимо таку кульку і гарненько обмакуємо. І отримаємо ось такий, ось таку красиву цукерку, яку на е, годину треба в холодильник для того, щоб воно застило.
Так, ну що, наші рафаелки вже готові, ми їх на годинку в холодильник ставимо і потім будемо смакувати.
Надай сладенького.